У Решетилівці зацвіли перші магнолії. Їх можна побачити в центральному парку та скверах міста. Біля квітучих дерев вже чимало охочих сфотографуватись та насолодитись ароматом.
Взагалі дуже гарно виглядає, гарно, що їх тут висадили. І з друзями приходимо фотографуватися. Я думаю, всі дуже задоволені. Весна, краса.
Дуже красиві білі квіти, незвичайні, дуже класно пахнуть.
Магнолії з'явилися в Решетилівці у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Тоді висадили близько тридцяти саджанців. На сьогодні збереглися майже всі.
Були висаджені чотири види. У нас усі сорти морозостійкі. Ті, що видержують від мінус двадцяти семи до мінус тридцяти. Висаджені як деревовидні, так і кущовидні рослини. В майбутньому будуть вони виростати до, від п'ят-, від трьох до п'яти метрів.
Найпершою у Решетилівці розквітла магнолія суланжа. Це найпоширеніший вид магнолій в Україні. Переважно цю екзотичну рослину висаджують у парках та скверах.
Одна із найдревніших рослин на землі. Ну і квітка сама, бачите, вона така, щось нагадує таке древнє. Специфічна ця культура, вона віддає перевагу таким слабокислим ґрунтам. Вона конкуренції не, не дуже витримує наших аборигенних рослин, тому за нею треба доглядати.
Квітнутимуть магнолії до середини травня. Якщо літо буде теплим і дощовим, то рослини можуть зацвісти вдруге.